Привіт, друзі! Булочки-равлики бувають різні, і солодкі, і солоні, залежно від начинки. Саме цей равлик за смаком нагадує піцу з ковбаскою та сиром, м'яке дріжджове тісто, соковита начинка. І все разом робить цю випічку дуже вдалою. Такий варіант зручно дати дитині до школи, взяти з собою в поїздку, подати до чаю чи як перекус. Готується просто, виглядає апетитно, а результат завжди виходить смачним і вдалим. Дріжджове тісто дуже просте, готується без яєць та молока. Перелік інгредієнтів напишу в описі. Але головне в будь-якому тісті не забити його борошном, тоді і випічка буде м'якенька та пухка. І ось тут добре видно, яке воно м'яке це тісто. Можна робити тісто на будь-якій рідині, будь-якої температури, і теплої, і холодної. Але найголовніше правило – не додавати занадто багато борошна. Такого тіста можна формувати будь-які пиріжки. Із солоною начинкою, із вишнею чи з яблучком до посту все буде дуже смачно. А для таких равликів можна взяти будь-яку начинку, що маєте в холодильнику. Якщо немає ковбаски, можна використати сир кисломолочний або просто твердий сир. Але, звісно, піца з ковбаскою – це щось смачніше. Таку випічку я зберігаю в холодильнику і тісто добреньке навіть наступного дня. Равлики ще трішки підійдуть, тому їх треба ставити трошки на відстані один від одного. Сформовані булочки залишаю підходити на півгодинки, прикривши рушничком, аби вони не завітрилися. Змащую яєчком і в розігріту духовку сто вісімдесят градусів. Мої булочки випікалися двадцять п'ять хвилинок, але ж орієнтуйтеся на свою духовку та величину виробу. І доки булочки охололи, мої домашні вже їх скуштували. Равлики виходять справді пухкенькі та м'якенькі. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує.